А що у мене тут є? У мене тут є розпаковка. І почну її з того, що покажу вам свій подарунок. У нас є дуже класна програма, яка діє кожного місяця, і подарунки в ній змінюються раз в 10 днів. Це останнє замовлення квітня. Що я собі замовила на подарунок? Дивіться, як мені підфартило. Це шутерсмен великого об'єму. До речі, наші подарунки, вони не просрочені якісь, не товари, які не користуються популярністю, а завжди саме топові продукти, серед яких ти просто тіряєшся і не можеш собі нічого вибрати. Шутерсмен – це такий восточний, східний чоловічі аромати з бобами тонка. Це, до речі, природний афродизіак. Афродизіак. <laughs> Він дуже гарно продається і мені дуже сильно подобається. Я просто його обожнюю. І коштував він там, скільки він, 650 в каталозі, а коштував мені десь приблизно 180 гривень. Ну, коротше, з цифрами я не дружу, ви вже поняли. Аромат топчик. Наступне у мене клієнтське замовлення. Звичайно, звичайно, це антижир. Мені здається, ще не було такого місяця, щоб я не продала антижир, хоча я зовсім не продажник. Тому, якщо ви сумніваєтесь в собі, да, і ви думаєте, та ні, я продавати не вмію. У нас такі засоби, які продають самі себе. Просто показуєте картинку, показуєте відео. До речі, в мене є телеграм-канал, в якому я зберігаю це все. Все, показуєте людям і збираєте замовлення. Я не знаю, в чому ваша проблема просто. Так як у нас в квітні місяці була акція на Smart Life, звичайно, я замовила собі багато Smart Life. Дуже люблю це мило, і воно стоїть дуже дешево. Ну, така велика банька, 500 мл. Це кухонне мило, яким я стираю рушнички. По-перше, воно не... Зверніть увагу, по-перше, п'ятна плями. Юля! Вона <laughs> цей засіб не видаляє, але лишає дуже приємний запах. Пахне мені таким персиком. Також я можу мити ним руки після того, як різала рибку, або після запах видаляє, запах цибулі, чеснику. Бачите, у мене настрій сьогодні гарний. Це після нервового стресу, да? <laughs> Таке буває, якийсь дебільний настрій. Так, мило взагалі зачот. І, до речі, я не можу інколи навіть помити там і ножик, і досочку, на якими я користувалась під час приготування їжі. Також дуже приємна ціна була на такий порошковий засіб. Ним я мию ванну. Десь хто любить таке, знаєте, почистити, не так попшикати просто і що, жир сам стік, а хто любить потерти, да, по старінки, пожалуйста, у нас є теж такий чудовий засіб. Мию ним ванну, чудово справляється. Також замовила для себе гель для душу. Дуже переживала, що його вже не буде. Я його обожнюю, я мию зараз ним і Тіму, коротше, і себе, і ховаю в тумбочку, щоб більш ніхто не мився, бо це тільки для VIP-клієнтів цієї хати. <laughs> Замовила собі каву також, що все время також оце слово. Кава у нас на 40% складається з кави.
Логічно. І не 60% з ячменю та жита. Дуже люблю цю каву, тому що я кавоман, а пити часто каву я не можу собі таке удовольствие дозволити, бо мені вже 34 плюс і в мене вже давлення. Тиск. Коротше, кава зачетна теж. Це клієнтське замовлення, крем для обличчя з олією чайного дерева для жирної та проблемної шкіри. Подивіться на цю мілашечку. Подивіться, яке воно манюньке, яке воно гарне. Не думайте, тут 50 мл, як в стандартному кремі. Показала б вам, як виглядає крем Resurface, там отака банька. Там 50 і там 50. Бачите? Бачите, як може бути? Так, і новиночка. Новиночка. У мене є дві штучки, я нагадую. Буду пробувати ввечері, бо перечитала, що після нанесення оцих всяких косметичних процедур потрібно скористатись кремом SPF 50. А в принципі, догляд зранку я вже зробила, тому зроблю на вечір. Ось так виглядає новиночка. Прикольна така книжечка. Ще потрібно буде знати інформацію, скільки разів на тиждень робити можна таку процедуру. Ну, поки мені все подобається, бо я думала, що воно буде занадто крихітне. 150 гривень. Також у продажі у нас вже є нові тестери BB і CC тоналки. Я, звичайно, собі заказала. Ось цей тестер коштує 20 гривень і ось цей 20 гривень. Далі, не перемикайтесь. Ви подивіться, які я тестери отримала. Я просто в шоці, реально. Отримала за те, що зробила замовлення, <clears throat> там від 30 балів, здається, зараз. Подивіться. Подивіться, скільки тестерів. Ну чого б не скористатись такою акцією. Тут є і новинка Air Glory Surface, шампунь, Lumi, серія від пігментних плям. Да, звичайно, положили новий CC, консилер і новий BB. А я окремо заказала. Це все за 30 гривень. Оце все, уявляєте? І ще таку красотуньку чайним деревом. Тут тако 4 тестери ось таких. А оце просто 40 гривень. Логіка, логіка. Беріть, користуйтесь акцією.